Привет. Можна з тобою? Ну. Мене звать Віталіка, тебе як? Іра, Каміла, Таня.
Женя меня зовут. А что такое?
О, Женечка. А що це в тебе таке?
А это снаряжение для того, чтобы взбираться на высоту.
О, а я знаю, як можна пролізть на кришу п'ятиэтажки. Давай залізем там, поворкуємо з голубями.
Виталик, я люблю покорять горы, а не крыши. Вот ты в Карпатах был хоть раз?
Бери вище. Я був под Карпатами. Ну, коли мене мопед збив.
Слушай, давай так. Вот ты сначала Говерлу покори, а потом, может быть, и полезем куда-то вместе.
Да? Ладно. Если гора не йде к Віталіку, значить, Віталік сам піде в гори.
Проходь, розполагайся. А за чим Карпати приїхав?
Я хочу покорить Говерлу і тьолочок.
Ну, якщо хочеш покорить, то на ось о. Передягнись.
Так, а я не понял, а що з моїм не так?
Та дуже вже ти на москаля похожий. Якщо хочеш, щоб наші дівки тебе любили, одягайся.
Вообще-то я похож на маму, ясно? Ну, ради тёлочек передягнусь.
О, справжній гуцул.
Так а що це за тетріс?
Це вишиванка, сорочка справжнього карпатського мачо.
Мачо?
Он, і онука моя підтвердить.
О! Привет! А можна з тобою? Ну, мене звать Віталік, а тебе як? Рута? Орися. Руслана, може, там.
Забава.
Забава? То, може, позабавимося? Приходь вечором на сіновалу.
Ти який шустрий. Я подумаю.
О! Та що там думать? Це що, тести на вступительних екзаменах?
Ой, оце вид на карпатські вершини, оце ліса, ну тут не цікаво, поля, поля, Говерла, бачите?
Я не поняла, Богдановна, ти що, в Карпати з'їздила чи що?
Що? Ні, це я з'їздила по челюсті одному фотолюбителю. Так, що там ще в цьому фотоапараті?
М.
Карпатська еротика. <laughs> Тільки переверни отак.
Здрасте. Це у вас тут можна заморити черв'ячка?
Ласкаво просимо. Пригощайся. От тобі банш, кобаска кров'яна.
Я извиняюсь, а група крові яка?
О, який переборливий. Бери картоплю з грибами.
В мене, кстати, мама теж такое готовить. Тільки вона просто варить картошку, а гриби вже через неділю самі виростають. Ого, оце я поїв. Последний раз я так їв в детском саду, когда упав в кастрюлю с манной кашей.
Донь, іди поможи зібрати зі столу.
Ой, привет. А можна з тобою? Ну, мене звать Віталіка, тебе як? Марічка. Ой, Софійка. Надія, може.
Мене звуть Віста.
Віста? Це прям як Windows Vista. <laughs> Може, позависаємо вместе?
А що пропонуєш?
Приходь сьогодні на сіновал.
Я подумаю.
Ну, що тут думать? Це що, шахматы чи що?
Ну, че, Евгеньевна, чувствуешь вкус горной свежести, а? А?
Щось таке є.
А.
Кажи, що ти тут заварила? Чи, може, горні квіти якісь, чи трави, чи ягоди горні?
Евгеньевна, відки я знаю. Просто написано тут горна свіжість.
Ого! Привет! А, подожди. Так а це ти тут бичок-осеменитель? Ну, чого ти со мною не разговариваешь? Конечно, було б у мене столько тёлочек, то я тоже б з тобою не разговаривал. А правда, что ты реагируешь на красный свет? Я тоже, когда бачу тёлочку в красном платье, то вообще завожусь с полуоборота. А чё ты грустный такой? Понимаю, приходится заниматься этим без любви. Потому что им, тёлочкам, только одно от нас надо.
А я тобі принес подарок, дивись. Журнал з голими тюлочками. На. Ладно, я оставляю це тобі. Почитаєш якось на досуге. Ой, приїхав ой Віталік, ой на полонину, хоче всі не заласкати хоч одну дівчину. Шай, гір, гір, ай, да, рай, да, гір, гір, гір.
Віталька, привіт!
Привет! Така.
Віталік, привіт!
Привет! Когда в мене последний раз було столько тюлочек, сразу я проснувся.
А ти що тут кого робиш?
А ти що сюди приперла? Хто тебе кликав, га?
Та ти курва мала, дивися, прийшла до мого хлопа тут во.
Аби тебе шлях трафив, а де то мій хлоп, я його перша виділа.
Та ти дурна, ти що, здуріла чи що? Що? Виродила, дивись.
Так, спокійно. Дівчата, мене хватить на всіх. Ба. О! О, Алчевськ. Тобі на К.
Козятин, тобі на Н.
Так, ладно, дівчата, мені пора.
А може, ми ще пограємо?
Та я б з удовольствием. Но мені треба берегти сили, щоб піднятися на Говерлу. Если вдруг до завтра не вернусь, то йдіть в село, собирайте всіх і розкажіть, який я був страсний і ненаситний. Пока.
А ти чого сюди приперла, га?
А ти чого приперлася? Ти виділа, що я з ним була?
А де?
Здрасте.
Доброго здоров'я.
А що це за штучка у вас? Така спеціальна трубочка, щоб як в школі бумажками плювати?
Ні, та це є трембіта, ну.
Так а це що, через неї треба лягушек надувати так?
Ні, та то як з лісу нападають вовки, я затрембітаю і в селі будуть знати.
А якщо в селі не почують, то що, все, гаплик?
Але ти цікавий, ну та на то є мобілка.
А!
Ей, куди пішла? Ей!
О, ти щас мені був похожий на мою учительницю математики.
Тебе що, лупцювали за погану поведінку?
Ні, я просто
Часто її представляв в кожаному костюмі з хлистом. Ладно. Так а подожди, ти що, тут все время оце один коров пасеш і що?
без тёлочки сам.
Ой, є таке, є.
Як я тебе понімаю? Я думав, що я в світі один такий.
Ладно, пішов я дальше покорять Карпати. Пока.
А трембіта!
В тебе мобілка є. Привет. А що ти тут робиш?
А що не видно? Полоскаю білизну.
Так а може ти і мене заодно полоскаєш?
Зараз сюди прийде мій хлопець, він тебе й прополоскає, і викрутить, і висушить.
Так, спокійно, спокійно. Кстати, якщо б я був твоїм парнем, то тобі не прийшлось би кожен день стирати мої вещи.
Це чого?
Потому що в мене нема стільки вещей.
Ой!
Здрасте. Мене звать Віталік, а вас як?
А мене дід Панас.
Дід Панас. Мені треба на Говерлу, щоб понравитися тюлочкам.
О, я теж колись був молодим. Я обов'язково вам покажу дорогу.
Клас.
А в нас на Говерлі вже багато людей відомих побувало. І політики, і...
І політики? Так це вони тут все натоптали.
Хто зна, хто зна. У нас тут, у горах, ще багато є неторканих місць.
Дід Панас, в мене теж, знаєте, є міста, які кроме мене ніхто не бачив і не трогав.
Цікавий ти хлопець. Ходи, Віталіку, покажу тобі дорогу на Говерлу. Віталіку, а ти знаєш, що ще Олекса Довбуш цими грунями гуляв зі своїми хлопцями-опришками?
От у мене теж є знакома з такими грунями.
Стойте! Стойте! Наконец-то! Не подскажете, как дорогу к селу найти? А то я уже 6 месяцев брожу и не могу найти.
А, в село, да. Угу. А туда.
Спасибо.
Пожалуйста. Що?
Віталіку, куди ти його післав? Йому ж треба в цю сторону.
Дід Панас, мені кажеться, що цей москалик ще недостаточно налюбувався красотами нашого карпатського края.
Ой, цікавий ти хлопець, Віталію.
Що там з грунями?
Розкажу я тобі і про це.
А є така, що можна подивитися?
<laughs>
О,
Віталіку, а ти знаєш, яке ехо у нас у горах? Воно все знає.
та ладно.
Не віриш? Послухай. Дід Панас любить пити квас!
Клас! А тепер я.
Віталька! 30 років без тьолочки! Що, брехня ваше ехо, мені 31, ясно?
Віталька, оно бачиш, Говерла.
Бо.
Іди. І щасливої тобі дороги.
Дякую, дід Панас.
Євгенівна, а ти знаєш, що в нас у сусідньому парадному гуцули поселилися?
Та знаю.
А ти знаєш, що я з одним із них познайомилася?
І що?
Ну що, дійшло діло до постілі. І тут він зніма штани, а там.
О! Знаєш, я теж з гуцулом познайомилася. Тільки мені не повезло.
Чого це?
Ой, і не спрашивай.
Я на Говерлі! Я на Говерлі! Так, Наташа сказала, що буде со мною, когда рак на горе свистнет. <laughs> Давай, свисти. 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 Да, наверное, надо было живого рака взять, а не вареного. Зато я на Говерлі! Зато я на Говерлі!
Доброго дня. Що кричите? Говерла там.
Яка там? А як ця гора називається?
Ніяк.
А тюлочки тут бувають?
Коли я тут живу, жодної не бачу.
Так, ну і раз ніяк не називається, то назвем цю гору Віталька. А що? На Вітальку ще ні одна тюлочка не залазила. Я на Вітальки! Я на Вітальки! Віталька на Вітальки? Ні-ні-ні-ні-ні. Стойте! Стойте! Подождіть!
Петре, а ти чув, що сьогодні на переїзді поїзд з туристами панду збив?
Йой, біда, і що робити?
Як що робити? Знімати бронь і сказати, що ще одна кімната здається.
Привет альпинистам.
Виталик, привет.
Женя, Женечка, ну що, пішли до мене додому.
Куда?
Я покорив Говерлу. Пішли.
Ну, ты, конечно, молодец. Ну, разве можно так сразу девушку в постель? Нам нужно друг друга узнать получше. Слушай, а давай вместе Эльбрус будем покорять, а? Его высота 5642 метра.
Сколько? Ого! Так а знаєш що?
Шукай других. Потому что я создан для того, чтобы ставить рекорды в постели, а не в горах.
Ну, как знаешь. Что может быть лучше гор?
Лучше гор могут быть только тёлочки, на которых еще не бывал. Ну, побувавши в Карпатах, я поняв, що тёлочки, вони як гори. Чим красивее, тем труднодоступнее. Ну, хотя, если в тебе вже є тёлочка, то її надо покорять каждый день.